Друзі, всім привіт-привіт! І зараз буде відео про мої мрії на 2025. Так, поправлю подушку. Так, я роздрукувала мої мрії. Ось вони. Зараз покажу вам ближче. Ось такі мрії. Вони можуть клеїтись на бумагу. Я роздрукувала на міні-принтері. Зараз покажу мій міні-принтер. Ось такий він. Мені подарував дядя і моя тьотя на Різдво. Я ним користуюся. Так, підготувала маркери три: жовтий, ось, синій і ярко-ярко-рожевий. І ножиці. Також я підготувала листок А4. Ось зараз покажу вам ближче маркери. Ось такі маркери. Якщо ви тільки що почули, що щось шаруділо, це мій кіт, він тут спить. Так, ми на оцей листок будемо клеїти мої мрії на 2025 рік. Так, зараз напишу. Мрії 2025. Зараз отак на покривалові. Щас напишу. О, як важко малювати, ну, писати навіть на м'якому. Мрії. Так, мрії. І зараз 2025. Є. Ось тут добавлю зірочку таку. А тут сердечко. Ну, як по мені, гарно вийшло. Зараз покажу вам. Ось так. Мені подобається. У мене тільки що кіт якось так вигнувся, що ногу аж під отак загорнув. Так. Моя найперша мрія — це телефон 13 Pro. Ось зараз вам покажу. Не знаю, чи вам буде видно, але ось. Хочу в золотому кольорі на 256 гігабайтів. Я почти що вже не збирала на нього, ну мені ще 6 тисяч, 6,5 тисяч, тому що у мене 20 тисяч 500 десь. Ну, 500 з копійками, так, не рівно ж 500. То обрізаємо кінчики отак і клеїмо. Я дуже-дуже хочу новий телефон. Тому що, ну, це моя мрія, хочу вже поскоріше новий телефон, щоб було більше пам'яті і так далі. Так, Складаю мусор на кучку одну, ось сюди. Так, зриваю і клею. Ой, Боже, не можу зірвати. Зараз біля вас зірву це, вам буде як АСМР. Йо-моє, не зривається. Є. Зробила. І клею тепер. До речі, я сама підходжу, тому що в мене свого оператора немає. І навіть якщо я мама буде знімати, мені буде незручно, тому що я так буду збиватися, а так я просто дивлюся на телефон. Так, наступна моя мрія. Так, де воно? Чехол на телефон. Да, це така простенька дуже мрія, але я дуже хочу на новий телефончик буде ось такий чехол. То будуть такі шарміки. Шарміки — це об'ємні фігурки. І це будуть бантики. Так. Обрізаю і клею. Воно мало навіть місця займе. Так. І отак. Ні, отак ще обріжу. Все. Обрізала. О, зразу знялося. Нарешті. Так, і клею біля телефону. Я дуже це хочу. Телефон найдужче хочу. Так. Потім. Ну, у мене тут багато мрій, ті що гаджети. Давайте AirPods. Ось такі AirPods, я дуже їх хочу. Ось зараз покажу. Ось такі новенькі хочу AirPods. До речі, у мене дві почти що одинакових мрії. Я хочу AirPods або AirPods Max. Ось такі AirPods Max в синьому кольорі, в темно-синьому. То зразу дві мрії клею. Ну, мені або такі, або такі хочу. Але дужче хочу я AirPods просто Pro. Тому що, ну, вони менші і компактніші. Так, обрізала, тепер клею. Спочатку просто AirPods. А, давай. О, є. Так, клею. Якщо ви почуєте, що я якось деренчу наче голосом, то це я охрипла. Я не знаю, чому я охрипла, але я охрипла. <clears throat> То так. Зриваю! А, ё-моё, наче руки великі. Зірвала нарешті. Так. Є. Наклеїли. Ось моя вже афіша така. Далі, ну, підемо по гаджетам. iPad. Просто iPad хочу. Я MacBook не роздрукувала. Ось такий iPad. Хочу в світло-світло-рожевому кольорі. Такий світло-рожевому. А телефон в золотому. Або планшет теж в золотому, не знаю. Хочу або рожевий планшет, або золотий. Ну, більше світло-рожевий хочу. Так, одягаю. Ой, одягаю, що я сказала? Знімаю плівку і клею. Є. Наклеїла. Давайте далі. Знову гаджети. Це Apple Watch. Просто Apple Watch. Ось. Бо у мене Mi Band зараз. Mi Band це вроді від Xiaomi чи що там. Я не знаю. Ну, не Apple Watch. А я хочу, ну, техніку собі Apple. Ноутбук не хочу навіть роздруковувати, це не моя мрія. Мені батьки, можливо, подарують на день народження. І то сказали не Apple, тому що MacBook зараз Apple, той що ну, від Apple. Тому що він дуже, ну, якось більш для роботи. Моєї тьоті для роботи він більше, тому що там таких більше програм всіх оцих. Мені поки що він не потрібен. Пізніше куплю. Ну, в наступному році, можливо. Вже ось така у нас афіша. Мені подобається вона. Так, далі остання мрія у мене. Да, вона остання, не брешу. Це поїхати на море. Так, це маленька картинка, то я її зараз наклею, а наступну більшу картинку вам покажу. В Єгипет хочу з подружкою поїхати, так, і з моїми мамами. Це моя мрія на цей рік. Ну, татусів наших зрозуміло, що не відпустять. Так, зараз покажу вам. Ну, це пляж. <laughs> Воно кажеться, наче що це якісь дерева, просто ліс, але це пляж. Що це пальми там. Так. І клею наступну. Наша афіша готова. Ось дивіться. Зараз вам поближче покажу.
Але вона не до кінця точно готова, тому що я її хочу ще трішки прикрасити маркером. Зроблю ось таку хвильку. Покажу вам потім. Хвильку. Ні, дві отакі хвильки. Навіть три. Хвильку. Є. І синій маркер. Далі малюю сердечка тут такі. О боже. А! Так, і все. Закінчила. Мені дуже гарна афіша, зараз покажу. До речі, зараз підемо з вами в мою кімнату, я наклею їх на обої. І зараз вам покажу ще зірочку і також сердечко. І ми вже у моїй кімнаті. Не знаю, чи вам мене видно. До речі, дивіться, які у мене квіти. Зараз вам покажу ближче. Ось такі вони дуже гарні. Мені вони дуже подобаються. Ой, куди я подвигала лампу? Так, ось такі вони. Дуже мені подобаються вони, а не скажу від кого тільки. Так, беру скотч. Де скотч мій? А, зараз, секунду. Так, ось скотч мій. Беру ножиці. Вибачте, якщо мене не видно, я себе не бачу там. Так, я на задню камеру знімаю. Так. Є. Як він скрипить, не люблю цей звук. Так, відрізаю кусочок. І ось сюди отак ліпашу його. Другий кусочок. А! Воно прилипає так, що і не одліпиш. І останні два кусочки. Ось цей і ось цей. Ось, думаю, ви зараз чули, як я хрипила. Так.
Ось. Отут буде воно висіти. Тому що я тут сижу кожен день, щоб я його бачила кожен день. І буду отак тоді закреслювати, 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 що у мене виконалось на цей 2025. Зараз покажу вам поближче. Так. Ось дивіться, просто що за краса. Сижу я тут така за столом і дивлюся на мої мрії. Телефон, чехол, навушники, AirPods Pro, планшет, iPad, Apple Watch і Єгипет. Можливо, воно і колись ну, виконається. О, да, згадала, як воно произноситься. Так, ставлю телефон назад. Можу з вами прощатися. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всім па-па!